Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Нещодавно один з постійних глядачів нашого каналу в коментарях запитав, а що там юний гросмейстер з Києва Ігор Самуненков? Чи бере участь в якихось турнірах зараз? У відповідь я віджартувався в коментарях в стилі «дайте дитині відпочити, не весь час же грати в шахи». Але помилився, а мій глядач як у воду гледів. Справа в тому, що наприкінці квітня на італійському острові Сардинія пройшов масовий шаховий фестиваль за участі 167 учасників, багато з яких відомі гросмейстери та майстри. І, як ви вже встигли зрозуміти, Ігор Самуненков опинився серед них. Зараз ми розглянемо одну з найцікавіших партій Ігоря в цьому турнірі, а наприкінці відео я розкажу, яке підсумкове місце посів юний українець. Отже, ми розглянемо партію третього туру, в якій гросмейстер Ігор Самуненков грав білими проти казахстанського міжнародного майстра серед жінок чарівної Ксенії Балабаєвої. Д4 зіграв Самуненков, у відповідь Д5, С4, Е6, кінь F3, кінь F6, G3. Білі обирають каталонський початок. Після слон Е7, слон G2, 2 0, 2 0, Ксенія забирає на С4, обираючи відкритий каталон. Ферзь С2, А6, А4, попереджаючи просування пішака на Б5. Однак С5 грають чорні, і після взяття слон С5, ферзь С4. Чорні ставлять ферзя на Е7, захищаючи слона, і в цій позиції білі найчастіше грають кінь С3, продовжуючи розвиток. Однак український шахіст грає кінь Е1, і це вже теоретична новинка. Е5 грають чорні, відкриваючи діагональ для слона, кінь С3, слон Е6 і ферзь переходить на H4. Білі загрожують ходом слон G5, тому H6 і кінь D3, нападаючи на слона та пішака Е5. Чорним краще було зіграти слон D6. Тут їхній слон не потрапляв під удар білого пішака Е. Однак слон D4 зіграла Ксенія, кінь Е4, кінь Б D7, слон D2, А5 і Е3. Доводиться втрачати темп, відходячи слоном на Б6, слон С3 грає Самуненков, продовжуючи боротьбу за ініціативу, і після слон F5 позиція спрощується. Відбувається розмін на F6, ферзі залишають дошку, чорні змушені брати пішаком, щоб не втратити пішака Е5, білі втрачають час на захист коня, паралельно розвиваючи туру, чорні захищають пішака Б7. На дошці виник багатофігурний ендшпіль з мінімальною перевагою білих. Вона полягає в кращій пішаковій структурі і більш гармонійному розташуванню білих фігур. Підтягує короля до центру Самуненков, далі король Е2, слон Е6, тура Д2 і кінь С5. Відбувається розмін коней, білі відходять королем на Е1 і після слон С7 грають слон F1.
Загроза вторгнення на b5 здалася Балабаєвій дуже серйозною. Але для хвилювання у чорних не було жодних підстав. Можна було зіграти, наприклад, король g7, і цей хід підтримував рівність. Але Балабаєва вирішила запропонувати розмін білопольних слонів, і це серйозна позиційна помилка. Справа в тому, що білопольник чорних був чи не єдиною ефективною фігурою, яка захищала поля білого кольору. І після його розміну білі поступово захоплюють білі поля. Подивіться, що було далі. Б6 змушені зіграти чорні, захищаючи пішака, король Е2, тура Е8, король Д3 і сміливий білий король заходить на Е4. А чорні нічого не можуть з цим зробити. Ба більше, після король G7 аж на F5 зайшов білий король. Ну чи міг би він пройти ось таким шляхом, якби на дошці залишався білопольний слон чорних? Тура С4, після тура Д7, H5, тура А Д1. Забрати на А4 не можна, тому що втрачається слон. Чорні грають тура Е6, Е4, ще раз підкреслюючи слабкість білих полів в таборі чорних. Після тура СС6, тура 1 Д5. На дошці виникла мальовнича позиція. Білі просто домінують по білих полях, чорні тим часом намагаються створити хоч якусь контргру. Тура С4 грає Ксенія, H4 і тура ЕЦ6. Цим ходом чорні захистили слона С7 і загрожують пішакові А4. І ось тут, ймовірно, перебуваючи в сильному цейтноті, 39-м ходом український гросмейстер мав чудовий шанс відразу закінчити партію, причому закінчити її дуже красиво. Білим треба було зіграти G4, прориваючись на королівському фланзі. Після взяття на G4 H5 забираємо на А4, H6 шах, король забирає, тура б'є F7, і білі загрожують ходом слон D2. Від мату тут рятує лише віддача якості, тура б'є c3, але, звісно, це не рятує партію. Однак Самуненков намагається реалізувати більш очевидну, але менш сильну ідею. Він грає тура Е7, маючи на увазі здвоїти тури по сьомій лінії. Однак чорні грають слон d6, нападаючи на туру, і тут контрольним 40-м ходом Самуненков робить ще одну помилку. Йому треба було зіграти тура b7, віддати пішака А4 і перекинути туру на лінію Ж. Подивіться, тура А С4, Ж4 забираємо, тура Ж1, чорний король в серйозній небезпеці. Але Самуненков грає тура d7, і після слон b4 позиція вже рівна. Білі можуть розміняти слонів, зіграти тура b7, повертаючись до своєї ідеї. Однак чорні забирають на b2, самі загрожують матом білому королю. F4 забираємо тура dd7, однак шах, змушуючи короля забрати на F4, ще один шах і тура cc2. Так, білі б'ють на F7 і турбують чорного короля, однак мату тут немає.
Справа в тому, що після тура FD7 чорні тури самі починають турбувати короля білих, і це ніщо інше, як вічний шах. Втім, український гросмейстер відійшов турою на b7 і після слон б'є c3 зіграв тура dd7. Не знайшовши виграшу, Самуненков віддає легку фігуру, але форсує вічний шах. Після слон b4 забираємо. Далі тура g7, король h8, шах, король g8, тура h g7. Тут чорним не треба ризикувати. Спроба зіграти на виграш, король f8, обертається великими проблемами. Білі все ж грають g4, після h5, незважаючи на зайвого слона і пару темпів, врятувати цю позицію чорні вже не можуть. Наприклад, тура c2, h6, забираємо король g6, і атака білих вирішує долю партії. Тому Ксенія повторює позицію, відходячи на h8, у білих нема нічого кращого, ніж шах король g8, і суперники погодились на нічию. Ось така прикра партія Ігоря Самуненкова. Він мав всі шанси красиво виграти цей поєдинок, однак втратив їх. Слід сказати, що цей поєдинок є досить красномовним. Більшість партій Самуненкова проходили за схожим сценарієм. Дуже багато непоганих шансів втратив Ігор Самуненков протягом цього змагання, і врешті-решт він посів 42 місце. Нагадаю, серед 167 учасників, набравши 5,5 очок з 9 можливих. Повну турнірну статистику ви можете побачити, перейшовши за посиланням під відео. Там дуже велика турнірна таблиця, яку важко розмістити на екрані так, щоб можна було нормально прочитати всю інформацію. Тож цей турнір пішов в мінус для нашого шахіста як за рейтингом, так і за творчими здобутками. Але без таких відносних невдач немає наступного прогресу. Дуже рідко буває так, що юні та талановиті шахісти йдуть лише вгору. Процес пізнання шахів дуже складний, тому час від часу доводиться робити крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед. Побажаємо Ігорю Самуненкову та його тренерам зробити висновки з цього змагання і, прогресуючи далі, радувати вболівальників шахів з України своїми майбутніми успіхами. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!